Всім дуже дякую. Це Руслан, це моє нове відео. Якщо чесно, мене сам Ютуб поздравив. Тому що в мене вже десять підписників. десять! Ось! Я вам навіть на листки покажу. У мене навіть Ютуб, я зайшов в Ютуб. Мене сам Ютуб поздравив. Тому именно вам огромне дякую. Тому я спою пісню на честь вам, що ви мене підтримали в тяжку хвилину і підписалися. У мене вже десять підписників. Тепер моя ціль зроблена. І тепер в мене нова ціль. Набрати сто підписників. Як ви думаєте, думаєте, в нас вийде це? Ну, будь ласка, я вас дуже прошу. Хто смотрить і не підписаний, просто нажми на кнопочку внизу. Я не кажу тільки підписуватись на мене. Підпишуся на всіх, кого дивишся. Ну просто реально, ти підтримаєш. Представь, якщо б ви. Представьте, якщо б ви були такі раді, які раді, якщо б у вас було цілих десять підписників. Тому що тепер моя нова ціль сто підпис, сто підписників. Будь ласка, просто підпишіться. І все. Я дуже стараюся, чесно, реально. Моя мечта стать популярним ютубером. А я буду вам зараз робити справжню пісню від серця. Чим? Тому що ви найкращі підписники в світі. Підписники ви мої, це моя пісня. Я вам її пою, тому що це так. Ви найкращі підписники в світі. Ви зробили вже десять підписників. Будь ласка, ще підпишіться, вам вже не складно. Ну, я вам кажу. Дуже велике дякую. Ось таке велике, як я. А я ось такий. Тому ось я дуже рад вас. Вам, що ви набрали десять підписників. десять, десять підписників. Я дуже рад. Дякую велике. Ось моя пісня вам. А зараз я просто вас обніму від щирого серця.
Все. Тепер всім до побачення. Ви найкращі підписники в світі. Зараз ще вас обніму. Все, тепер точно пока. Пока!